Dzień dobry, nazywam się Olena Щербаченко. Jestem nauczycielką języka polskiego. Serdecznie zapraszam na obejrzenie filmiku.
Чому саме польська мова? Польща – це наш добрий сусід, який перший підставив нам плече. З Польщею маємо багато спільного в минулому і віримо, що ці традиції продовжаться і в майбутньому. Польська мова дає можливість спілкуватися та пізнавати традиції. Знання мови дають можливість брати участь у спільних проєктах. Другий рік я є куратором шкільної команди в проєкті «Познай польське», в межах якого учні поглиблено вивчали польську мову, складали іспити і захищали проєкти. 27 учнів отримали сертифікати. Мій девіз – навчатися та навчати. Свої знання вдосконалюю протягом 3 років в Національно-технічному університеті Дніпровська політехніка при Центрі українсько-польської співпраці. Формула мого успіху складається не лише з професійних досягнень. Натхнення черпаю з родини, природи, подорожей, шанування наших традицій. Як дружина військового, я з особливим натхненням беру участь у волонтерських проєктах, наближаючи нашу перемогу.